За ці 5 років за результатами перевірок КРУ в області виявлено велику динаміку росту фінансових і бюджетних зловживань. Якщо у 2004-му така цифра складала 3 мільйони 800 тисяч гривень, то у 2010-му уже 80 мільйонів. Такі дані оприлюднено на розширеному засіданні колегії КРУ в Івано-Франківській області, у якому взяла участь заступник голови Головкру України Олена Чечуліна.
Офіційно представлено нового начальника контрольно-ревізійного управління в Івано-Франківській області Геннадія Буковського. Далі інформація про фінансові та бюджетні порушення за останні 5 років, виявлені перевірками КРУ. Статистика, легко кажучи, вражаюча. Динаміка зловживань по області, як і загалом по Україні, зростаюча у рази.
Якщо про державу, то в цілому, що можна сказати більше, ніж те, що було у минулому році десь 2 мільярда нестач збитків, то в цьому році вже за 9 місяців 28 мільярдів. Я не кажу про інші порушення, які взагалі привели до 53 мільярдів, про що казав голова КРУ. Можна сказати про те, що не збільшилась кількість ревізій. Я сьогодні наводила цифри. Тобто не було ніякої упередженості, не було більше розпоряджень уряду, не було більше доручень президента в порівнянні з іншими роками.
В Івано-Франківській області найбільше зловживань виявлено при використанні коштів на ліквідацію наслідків стихії 2008 року. А якщо по окремих галузях, об'єктах, підприємствах, то майже після всіх перевірок КРУ виявлені порушення на великі суми.
Ми зробили аналіз, як збільшилась кількість виявлених порушень з 2004 року по 2010 рік. Тобто з 3,8 мільйона 2004 року 80 з лишнім мільйонів за 9 місяців 2010 року, то це більше, ніж в 20 разів. Я вважаю, що це просто ненормально. Тобто фінансова дисципліна за 5 років не просто впала, вона взагалі відсутня.
Сьогодні на всіх рівнях влади мовиться про однозначну боротьбу з корупцією, зловживаннями службовим становищем, неефективним використанням бюджетних коштів.
Коли за цей період від 4 мільйонів, ну 3,8 говорили, від 4 мільйонів, відбулося таке по роках, і це не це статистичні дані, це дані зафіксовані в тих самих рішеннях попередньої, в розпорядженнях, в підведення підсумків і так далі. Ну, це означає, що просто воно стало якимось звичаєвим. Не може бути звичним порушення бюджетної дисципліни, не може бути звичним крадіжка бюджетних коштів, не може бути звичним відхилення від норм бюджетного кодексу.
Тепер всі рішення, які приймаються урядом, будуть візуватися головкру, як відповідно і рішення місцевої влади візуватимуться КРУ на місцях.